Говорить Зеленський на четвертий-п'ятий день після повномасштабного вторгнення Зеленський говорить зразу про стіл переговорів. На яких умовах про стіл переговорів? Вони ж не говорять про це. Ми бачимо вже якісь пом'якшені умови в кінці березня в Стамбулі, там, де Арахамія з іншою групою, таких самих, як Арахамія по якості і по совісті, вже висловлювався про фактично антиукраїнський мирний договорняк. І вони вже готові були його підписати. Не підписали через те, що позапланово, через добу з хвостиком в Україну прилетів прем'єр-міністр Великої Британії Борис Джонсон. Вставив Зеленському те, що потрібно було вставити, і в Зеленського риторика раптово змінилася. Але повертаємось до Шрьодера. четверте березня дві тисячі двадцять другого року. Вісім днів. Московська армія провалюється по всіх насправді напрямках. Кількість жертв величезна. І вони готують для Путіна красивий відхід. Причому Шредер свідомо не говорить про те, а на яких умовах тоді мала відбуватися якась там мирна угода. І ще багато-багато нюансів. Але інша деталь. А хто уповноважував е, Умерова просити Шредера в Стамбулі про те, щоб він організовував цей договорняк? А на які пункти він його уповноважував? Він – це Володимир Зеленський, бо ніхто інший, крім як Верховного головнокомандувача, всі українці дуже тішаться, що після повномасштабного нападу Верховний головнокомандувач України не втік. Це ж треба було вибирати Верховного головнокомандувача, щоб потім тішитись як дурень цвяшком, що він не втік при нападі. Хоча війна тривала вже і до того, але він вважав, що війну можна легко зупинити, якщо дивитися в очі Путіну і хотіти миру. І просто перестати стріляти. Власне, я не просто так нагадую ті всі деталі, тому що вони свідчать про те, що вже тоді від... був повний договорняк, але просто український народ, який піднявся і чинив скажений супротив, він просто поламав їхні плани. І ще один дуже важливий момент, на який я хочу заакцентувати увагу українців. Згадайте ті березневі дні дві тисячі двадцять другого року. Що відбувалося, хто що робив, що кому розповідали і так далі. Коли ми з побратимами тоді виставили інформацію, інформацію, яку оприлюднило видання «Політіко», німецьке видання «Die Welt», ще якесь німецьке державне інформаційне агентство Д П А, про те, що Шредера залучають в якості посередника, ми коли це оприлюднили в українському Фейсбуці, то частина людей: як, ви що, Зеленський же ж не втік, там і так далі. А зараз як виявляється? А що виявилося далі? А чи було спростування з боку Офісу президента? А чи домовлявся Рустем Умеров з ним чи ні? А виявляється, домовлявся. Гарний переговорник, зараз став міністром оборони. Напевно, вміє домовлятися з такими людьми.
Таких питань дуже-дуже багато, але до чого я веду? До того, що потрібно дуже чітко, усвідомлено аналізувати, що відбувається, холоднокровно аналізувати. Наші вороги, те, як вони нас знищують, те, як вони нас грабують, вони все роблять дуже швидко, дуже рішуче. А українці чухають голову, а як так? Півроку провалювали підготовку до війни. Потім, коли бліцкриг провалився, зразу побігли домовлятися з Путіном, щоб Путін міг зберегти обличчя. І це треба розуміти. І Шрьодер для цього прекрасний посередник, абсолютно прекрасний. Далі, отут додам ще один, також дуже важливий акцент. Фактично при посередництві Шрьодера вибудовувалася така напівколоніальна співпраця між Московією і Німеччиною. Заводився туди газ, давали можливість на цьому газі заробляти німецьким партнерам. Шрьодер після того, як перестав бути канцлером, став одним із топ-менеджерів «Газпрому». Там він був директором, чи виконавчим директором, чи фінансовим директором. Чи міг би хтось випадковий, не пов'язаний з Кремлем, в тому числі і різними підкилимними речами, таким займатися? Не міг би, очевидно. А чи міг би е- Зеленський, навіть якщо він прагнув таких перемовин, пробувати домовлятися при посередництві когось іншого, а не того, хто, очевидно, є зав'язаним на Кремль і є особистим другом Путіна? І чиї інтереси в якості посередника буде реалізовувати особистий друг Путіна при переговорах між Україною і Московією? Як ви думаєте, чи знав про це Зеленський? Чи знав про це Єрмак? Де Єрмак взагалі був четвертого